Слухайте це відео до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О Боже великий, всемогутній Творцю неба і землі, Ти, що наповнюєш усе своєю милістю і любов'ю, прийми ці слова похвали від Твого скромного слуги, нескінченно благословений єси Ти, Господи, у своїй безмежній мудрості та доброті, Ти, який освітлюєш темряву нашого життя світлом Твоєї благодаті і даєш нам силу і надію в тяжких часах. Слава Тобі за чудеса Твої, що їх ми бачимо кожен день, за красу природи, що нам відкриває Твою славу, за кожен подих, кожен крок, за все, що маємо, ми вдячні Тобі. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твою нескінченну любов і милосердя, що їх Ти неустанно виявляєш нам грішним. У Твоїй любові ми знаходимо утіху і спокій, у Твоєму милосерді прощення і спасіння. Ми поклоняємось Тобі, Всевишній, за Твої великі діла і за Твоє провидіння. Ти ведеш нас шляхами праведності, навчаєш терпінню, смиренню і вірі. Преславний єси Ти, Господи, у Твоїх святих, які жили вірою і любов'ю, надихаючи нас своїми прикладами святості та відданості. Ми молимося Тобі, Господи, про мир у світі, про зцілення хворих, про розраду для скорботних, про силу та мудрість для усіх, хто шукає Твоєї волі. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як на небі, і нехай Твоє слово освітлює наші душі. Вічна слава Тобі, Господи, нині завжди, і на віки віків. Амінь. О Всевишній непереможний Владико небес і землі, Ти, що керуєш долями народів і серцями людськими, вклоняємось Тобі в глибокій скорботі і покаянні. Твоя милість і благовоління безмежні, і ми благаємо Тебе, повелителю Всесвіту, оберігай наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого лиха, злиднів та негараздів, Ісусе Христе, спаси наш, даруй нам Твою благодать, направляй наші кроки на шляху праведності, вчи нас бути вірними Твоєму Слову, не дозволь нам заблукати в темряві гріха, але освітлюй наш шлях Твоєю безкінечною мудрістю. Прости нас, Господи, за наші провини, змилуйся над нашими слабостями, в Твоїй безмежній любові є сила зцілення, віднови наші душі та тіла, визволи нас від усякої хвороби та недуги. Благослови, о Господи, тих, хто піклується про наших ближніх та дітей, обдаровуй їх Твоєю безконечною турботою та мудрістю. Ми просимо Тебе, Небесний Отче, захисти і підтримай наших сміливих захисників, дай їм силу та відвагу, щоб вони могли перемогти ворогів і захистити нашу рідну землю. Нехай Твоя правда та справедливість завжди панує в нашій країні, у Твоїй нескінченній мудрості, Господи, даруй нам розуміння і силу, щоб ми могли долати випробування, з якими зустрічаємося щодня.
Навчи нас жити в гармонії з Твоїм створінням, бути милосердними і терплячими один до одного. Всемогутній Творче покривай нас своїм благословенням, допомагай нам в усіх наших потребах, наставляй нас у нашому прагненні до істини і світла. У Твоєму божественному провидінні ми знаходимо утіху та надію. Прийми, Господи, наші молитви і благання, наповни наші серця своєю невимовною любов'ю та милосердям. Хай буде звеличене Твоє ім'я навіки, і нехай в усьому світі лунає хвала Тобі, Всевишньому Царю віків. Амінь. О, всемогутній Господи, Царю небес і землі, Творче всього сущого, вічний непереможний, прийми наші молитви, віддані серцем і душею. Ти, що зорі у небі розмістив, сонцю звелів світити, Ти, що моря і гори створив, вітри та хмари керуєш. Слава Тобі, Господи, за незбагненну Твою мудрість, вдячні ми за Твоє безмежне милосердя, за кожен подих, за кожен день, що нам даруєш, за любов та благословення, що невпинно відчуваємо, о Господи, заступи за нас у бідах і скорботах, дай нам сили перенести випробування, навчи терпіння і віри, будь нашим провідником у темряві, світлом у ночі життєві, Ти, що прощаєш гріхи і даруєш надію, Ти, що ласкаво приймаєш кожного, хто до Тебе звертається, слава Тобі, Господи, за безмежну Твою доброту. Прийми, Всевишній, ці слова похвали, як свідчення нашої віри, благослови нас, наших близьких, наш народ і всіх Твоїх дітей. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, з вірою, надією та смиренням приходимо до Тебе. Ти є світло і правда, щедрість і любов. Ми вдячні за Твою безмежну благодать та милосердя, якими Ти нас огортаєш кожного дня. Просимо Тебе, прости наші гріхи, просвіти наші душі та направляй наші кроки на шляху добра та істини. Господи, благослови наші справи, щоб вони приносили плоди добра та любові. Захисти нас від усіх видимих та невидимих ворогів, оздорови наші душі і тіла від хвороб, визволи нас від негараздів. Нехай світло Христове осяває наші душі та тіла, наповнюючи їх миром та радістю. Господи, ми прагнемо підкоритися Твоїй волі, просимо про надійну допомогу у наших повсякденних клопотах, про силу перемагати гріховність у нас. Нехай Твоя мудрість веде нас у кожному вчинку, у кожному слові. Благослови, Господи, наші родини та дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти їх від усякого зла, дай їм здоров'я та благополуччя. Підтримай, Господи, наших сміливих захисників України, Допоможи їм здобути перемогу над ворогами, наділи нас силою, мудрістю та мужністю, щоб ми могли відстояти правду та свободу. Господи Ісусе Христе, даруй нам зцілення від хвороб, мир у наших серцях і направляй нас у нашому прагненні до добра. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у кожному кроці, на кожній дорозі життя. Продовжуємо нашу молитву, восхваляючи Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа у єдиній і нероздільній Трійці. Будь завжди з нами, Господи, і благослови нас усіх. Амінь. О Всевишній Господи, Небесний Царю, Творче Всесвіту, Владико вічний, серця наші підносимо до Тебе у молитві, з вірою, любов'ю, скромні і вдячні, Ти, що освітлюєш сонцем день і зорями прикрашаєш нічну пору, у Твоїх руках долі всіх живих, о всемогутній милосердний Господь, Ти дав нам дух, Ти дав нам життя, в Твоєму слові правда і світло, навчи нас ходити шляхами Твоїми, бути справедливими, добрими, вірними. У скорботах Ти, наша надія, у радості, наша подяка Тобі. Веди нас, Господи, через випробування, зміцнюй нас у вірі, любові, терпінні. Просимо Тебе, о великий Бог, благослови наші домівки, наш народ, даруй мир і благодать на землі. Нехай буде воля Твоя як на небесах, так і на землі. За всі Твої дари Тобі слава, за любов безмежну, за турботу і благодать. Прийми, Господи, цю молитву від серця. Ми Тебе прославляємо нині і повсякчас. Амінь. О Всевишній Всемогутній Господи, Отче Небесний, Царю віків, в ім'я Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, ми підносимо до Тебе свої молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від серця нашого, що сповнене скорботи і покаяння, звертаємось до Тебе, Владико Всесвіту, просячи про Твоє незбагненне милосердя та благодать, визнаючи свою недосконалість та численні гріхи, ми благаємо у Тебе, Господи, прощення, омий нас від усякої нечистоти душі та тіла і даруй нам силу для нового життя у світлі Твоєї благодаті. Настав нас на шлях праведний, осяй наші думки світлом Твоєї мудрості, щоб ми могли позбутися від темряви гріха. Господи Ісусе Христе, Ти захисник і покровитель наших сімей, оберігай нас від усіляких небезпек, збережи наші домівки в мирі та любові, нехай Твоє благословення огортає кожного з нас у повсякденному житті, допомагаючи нам у наших потребах, зцілюючи наші недуги та захищаючи від усякого зла. Милостивий Господи, піклуйся про наших рідних і дітей, зміцнюй їх дух та тіло, направляй їхні кроки шляхом правди та любові, даруй їм здоров'я, радість та мир у серцях. В ці складні часи, Господи, ми молимося за наших мужніх захисників України, дай їм силу, мужність та мудрість, щоб перемогти ворогів і відновити мир на нашій землі. Благослови їх і оберігай від усілякого зла.
Прошу Тебе, Господи, про наснагу та мудрість у щоденних справах, про терпіння та мужність у випробуваннях, про любов і співчуття до ближніх. Допоможи нам виявляти щедрість і милосердя, слідуючи Твоєму прикладу. І наостанок, Господи, ми возвеличуємо Тебе, вдячні за Твої незліченні благословення. Хай буде прославлене ім'я Твоє навіки, бо Ти є джерело всякої доброти, любові і миру. Амінь. О, всеблагий Ісусе Христе, Владико небес і землі, Творче всього живого, що навчаєш нас милосердя і безмежної любові, прошу Тебе, світло моєї душі, обдаруй мою родину захистом та благословенням. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїх милостивих руках відшукай для нас силу та напрям у повсякденному житті. Нехай Твоя благодать оздоровлює наші душі та тіла від усякої недуги і зберігає нас від усякого зла. О Господи, покровителю сімей і дітей, зішли свою опіку та мудрість на наших близьких, щоб вони відчували Твою присутність та любов у кожному кроці. Освяти наші помисли та вчинки, щоб вони були відображенням Твоєї волі. Благослови, о Господи, наших відважних захисників, хоробрих синів та дочок України, що стоять на сторожі нашої свободи, наділи їх сміливістю, мужністю та перемогою над ворогами. Нехай Твоя могутня рука захищає їх в боротьбі за правду та справедливість. Просимо Тебе, Господи, про світле майбутнє для нашої землі, про мир та злагоду серед народів. Нехай Твоя безмежна милість огорне кожне серце, приносячи прощення та відродження духу. В Тобі, о Всевишній, ми знаходимо надію та силу, щоб долати випробування та зберігати віру незламну. Прийми, о Господи, цю молитву як вираз моєї віри та безмежної вдячності за Твоє безкінечне милосердя. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене навіки, і нехай Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі. Амінь. О Господи, всемогутній, світло нескінченне у Твоїй премудрості, начертані шляхи зор, Ти керуєш ходом рік, міняєш часи і пори, у Твоїх руках ключі від вічності і долі, Ти, що піклуєшся про кожну пташину, нас, дітей Твоїх, оберігаєш невтомно, Твоє слово втіха в скорботі, сила в слабості. О Господи, Твоє милосердя безмежне, зішли нам, Боже, мудрість розсудливості, щоб бачити Твою волю у всьому, що нас оточує. Допоможи нам бути світлом у темряві, щоб відображати Твою любов і доброту. О, Владико Небесний, наставник наших душ, Ти, що відкриваєш таємниці, зцілюєш рани, наповни наші серця святим спокоєм, щоб у кожному вчинку відображати Твою волю. За Твоє безмежне терпіння, за Твою безкінечну любов ми возвеличуємо Тебе, наш Господь і Спаситель. Прийми, о Господи, нашу молитву та благання, нехай буде прославлено ім'я Твоє на віки віків. Амінь.
О, преблагий і всемилостивий Отче, Ти, що проникаєш у глибини сердець, з великою вірою і надією ми звертаємось до Тебе. Послухай, Господи, наші молитви, що виливаємо перед Твоїм престолом у скрутну для нас годину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Наш великий захиснику, ми благаємо Тебе за тих, хто страждає, за опечалених і забутих, за тих, кого обтяжує гніт несправедливості. Нехай Твоя нескінченна доброта торкнеться їхніх сердець, нехай вони відчують Твою присутність і знайдуть у ній утіху та зцілення. О, всевидючий Боже, ми благаємо Тебе за мир у нашій країні та у всьому світі. Нехай Твоя мудрість направляє лідерів народів, щоб вони діяли заради добра всіх людей і встановлення справедливості та миру. В Тобі, Господи, ми шукаємо відповіді на наші численні запитання, навчи нас цінувати кожну мить життя, бачити красу Твого створіння і бути вдячними за усі дари, що Ти щедро нам надаєш. Допоможи нам бути світлом для інших, нести надію тим, хто втратив її, і любов тим, хто відчуває самотність. О вічний Отче, просимо Тебе за наших дітей та молодь, будь їхнім провідником у цьому швидкозмінному світі, оберігай їх від спокуси небезпек, наповні їхні серця мудрістю і добротою, нехай вони ростуть у любові до Тебе і ближнього, будучи взірцем доброчесності та милосердя. Благослови, Господи, наші домівки, нехай вони будуть оазисами миру, любові та взаєморозуміння, нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами, освячуючи кожен наш день і направляючи нас до вічного життя з Тобою. Прийми, всемогутній Боже, наші молитви і благання, і нехай у наших серцях завжди живе віра, надія та любов, нехай буде прославлено Твоє святе ім'я, сьогодні та повіки. Амінь. Всемогутній Господи Ісусе Христе, невимовної благодаті Царю, Ти, що вислуховуєш наші молитви, прийми наше смиренне благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є джерелом життя і світла, і ми глибоко вдячні за Твою нескінченну доброту та милосердя. Від усього серця просимо Тебе, наставляй нас на шляхи праведності, освітлюй наші думки та серця, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті. Милосердний Спасителю, допоможи нам зустрічати кожен новий день з вірою та надією. Даруй нам мудрість, щоб ми могли розрізняти добро від зла і силу, щоб стояти міцно перед викликами життя. Захисти нас від спокус, зберігай наші душі в чистоті і благочесті. Благослови, Господи, нашу країну, дай мир і спокій Україні, освіти розум і серця тих, хто приймає рішення, щоб вони вели нас шляхом миру та взаєморозуміння.
Дай міцність і відвагу нашим воїнам, захищаючи віру та свободу, і благослови їхні сім'ї з утіхою та надією. Пресвятий Ісусе, ми просимо Тебе за тих, хто страждає від хвороб, бідності та втрат. Дай їм утіху та підтримку, надію на краще майбутнє. Нехай Твоя ласка буде з ними, зціляючи їхні рани та даруючи надію. Господи великий і всемогутній, з великою вірою та надією звертаємося до Тебе, просимо благословити нас, наші домівки, наші родини, наповнити наше життя світлом Твоєї любові та мудрості, навчи нас жити в гармонії з Тобою та один з одним, ділитися любов'ю і добротою. Продовжуючи цю молитву, ми вклоняємося Тобі, Господи, у Трійці Святій, Отцю і Сину і Святому Духу. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших справах і життєвих шляхах. Амінь. О Боже всемогутній, премудрий Творцю Всесвіту, Ти, що освітлюєш кожну душу світлом своєї мудрості, прийми наші покірні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. З великою вірою та надією ми звертаємось до Тебе, Господи, у пошуках Твоєї нескінченної благодаті та підтримки. В цей час випробувань та невизначеності ми благаємо Тебе, о Боже, обдаруй нас миром та стійкістю. Нехай Твоя безмежна любов буде нашим щитом від усіх бід та скорбот, які випадають на нашу долю. Зміцни нашу віру, щоб ми не зневірилися перед лицем випробувань, але з гідністю та мужністю приймали їх, пам'ятаючи про Твоє обіцяння ніколи не покидати нас. Господи, благослови нашу землю, наш народ, нашу церкву, допоможи нам зберегти нашу ідентичність та культурну спадщину, насаджуй в наших серцях зерна мудрості, щоб ми могли розрізняти добро від зла, істину від омани. Прошу Тебе, Всевишній, захисти нашу молодь від спокус та небезпек сучасного світу, навчи їх цінувати прості радості життя, поважати старших та жити за Твоїми заповідями. Нехай вони будуть світлом для інших, несучи Твоє слово та любов у світ. Ми також молимося за тих, хто страждає, за хворих, за бідних, за самотніх, за знедолених. Оточи їх своєю опікою. Господи, даруй їм утіху, надію та зцілення, нехай вони відчують Твою присутність у своєму житті і знайдуть силу пережити складнощі. У продовження, Господи, ми висловлюємо Тобі свою безмежну вдячність за всі Твої дари, за життя, за любов, за можливість молитися та служити Тобі. Хай буде прославлене Твоє святе ім'я, сьогодні та завжди на віки віків. Амінь. О, преблагословений Христе, вічне світло, що освітлюєш кожен куточок нашого буття, Ти, що керуєш зорями та знаєш кожне серце, прийми нашу скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вклоняємося перед Тобою з проханнями про мудрість та розуміння, щоб ми могли вести життя згідно з Твоїми законами і навчаннями, о Господи, джерело всіх благ.
Подаруй нам серця відкриті до Твого Слова, очищені від гріха та сповнені віри. Нехай кожен день нашого життя буде свідченням Твоєї любові та доброти. Допоможи нам знаходити радість у простих речах, силу у випробуваннях та надію у скрутні часи. О Ісусе, Верховний Цілитель, зверни свій ласкавий погляд на тих, хто страждає від хвороб та печалі. Нехай Твоє цілюще дотикання принесе йому утіху та відновлення. Освіти наші душі світлом Твоєї мудрості, щоб ми могли бути опорою та втіхою для наших ближніх у їхніх потребах. Благослови, о Владико, нашу землю, щоб вона була плідною та щедрою, даруючи всім нам достаток та благоденство. Нехай Твоя рука веде нас через часи випробувань, вчить нас бути сильними, терплячими та милосердними. О Господи, захисти наш народ та нашу країну від зовнішніх і внутрішніх загроз. Наділи нас мудрістю та витримкою, щоб ми могли будувати мирне майбутнє, засноване на правді та справедливості. Дай нам сили відстояти свободу та незалежність, що Ти нам подарував. Прошу Тебе, о Ісусе, наповни наші серця невичерпною любов'ю до ближнього, щоб ми могли бути живими свідками Твоєї безмірної доброти. Нехай Твоя благодать буде з нами щодня, освітлюючи наш шлях до вічного життя у Твоєму царстві. Амінь. О всемилостивий всемогутній Господи, Ти, що з любов'ю піклуєшся про кожну істоту, що Ти створив, з великою вдячністю ми підносимо до Тебе наші молитви і серця. Пишіть імена та прохання в коментарях. Благословен будь, Господи, за Твоє безмежне терпіння і прощення, що їх Ти щедро даруєш нам грішним, Ти, який ведеш нас до світла істини, відкривай нам дорогу до Твоєї вічної мудрості. Славимо Тебе, Отче Небесний, за Твою незміриму доброту та милосердя. Нехай кожне серце, що б'ється на землі, відчує Твою любов і пізнає Твою благодать. Прошу Тебе, Господи, благослови наші домівки, наші родини та ближніх, нехай Твоє благословення охороняє їх від усякого зла і спокус, і нехай Твоя милість завжди буде з ними. Ми вклоняємось Тобі, Господи, за Твою безконечну мудрість, якою Ти керуєш світом. Допоможи нам зрозуміти Твої шляхи і виконувати Твою волю з радістю та покорою. Благаю Тебе, Господи, навчи нас бути милосердними, як Ти милосердний. Нехай наші серця будуть відкриті для потреб інших, і нехай наші руки завжди будуть готові допомагати. Молимося Тобі, Господи, за мир та злагоду у всьому світі. Нехай кожен конфлікт і непорозуміння розв'язуються мирним шляхом, і нехай любов та згода панують серед усіх народів. За все, що Ти робиш для нас, Господи, ми висловлюємо Тобі нашу безмірну подяку. Ти є нашим утішителем, нашим захисником, нашою надією, нашим спасінням. Вічна слава і честь Тобі, Господи, зараз і завжди, усі віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.